Вітаю підписчиків мого каналу, а також тих, хто сьогодні до них приєднається. Готуємо протигрибковий квас. Що для цього необхідно? Для приготування протигрибкового квасу, який я застосовую на винограднику, беремо 2 літри витяжки із прілого сіна, 200 г цукру і 3 літри сирватки. Попередньо потрібно приготувати витяжку із сіна. Для цього беремо старе сіно, можна і свіжоскошене, скидаємо в купу, накриваємо плівкою, попередньо проливши трохи водою. Після 10-15 днів сіно починає пріти, дістає своєрідний запах, просочується біленькими спорами. І тоді ми його закидаємо в ємність, заливаємо водою і настоюємо так само днів 10-15. Зливаємо у другу ємність, і в нас вже готова витяжка із сіна. Заливаємо 2 літри витяжки сіна у відерко і всипаємо 200 грам цукру. Цукор ретельно розмішуємо, щоб він повністю розійшовся. Затим ми вливаємо сирватку. Сирватка – це вихід коров'ячого молока, настоїться, коли виготовляється домашній сир і зливається така рідина, це і є сирватка. Це пояснюю для тих, хто цього не знає. Ще розмішуємо, щоб добре розійшовся цукор, і заливаємо в каністру. В каністрі настоюємо так само днів 10-15. І в нас сирватка, сіно і цукор. Все це разом дає протигрибковий квас. 1 літр протигрибкового квасу на 3 літри води оприскуємо виноград. Можна обробляти повністю лози, листя, а також грони. Протигрибковий квас вбиває спори оїдіуму, мільдю, а також не дозволяє, щоб ягода тріскала. Дуже легко і просто, проте дуже ефективно. Всім раджу використовувати протигрибковий квас на своєму винограднику. Дякую за перегляд.